Що спільного між вашим гребінцем та хронічним стресом? На жаль, чим довше ми під впливом хронічного стресу, тим більше волосся ми втрачаємо. Коли організм переживає сильний або тривалий стрес, він переводить волосся у сплячий режим, телогенове випадіння. Важливо знати, що волосся випадає не одразу, а лише через два-три місяці після пікової стресової події. Хронічний стрес часто викликає внутрішні дисбаланси та збої, які також впливають на випадіння волосся. Тому не варто одразу купувати біотин або інші вітаміни. Спочатку діагностика. Найчастіше випадіння волосся пов'язане з дефіцитом ферритину заліза, вітаміну Д, проблемами щитоподібної залози та гормонів, наприклад, після пологів або зміни прийому ліків. Ваше волосся – це точний індикатор вашого внутрішнього стану. В умовах постійної напруги воно потребує професійного догляду та особливої уваги. Не чекайте, поки ситуація стане критичною. Ми проведемо трихоскопію, зробимо додаткові аналізи і складемо індивідуальний план лікування, щоб зберегти ваше волосся. Чекаю вас на консультацію.